Пункт вакцинації в Архікатедральному соборі медики планували відкрити о 10 ранку. Однак щепити людей проти COVID-19 розпочали на півгодини пізніше. У черзі стояли приблизно 20 охочих. Серед них івано-франківка Анна Цівка.
Вчора отець Степан сказав, що сьогодні перший день буде вакцина при катедрі. Я трохи боялася йти, аж тепер вже вирішила, думаю, все з Богом. <laughs> Раз вже священник сказав, то я вже йду. Прийшла на службу Божу, помолилася, вервичку помолилася і думаю, що все з Божою поміччю, все буде добре. Рішила вакцинуватися. Я хочу Файзером, бо я їжджу у паломництво з церквою. І це, ну, а там не пускають же такі простим цим коронаваксом, а я хочу Файзером.
Декілька людей прийшли вакцинуватися біля храму, адже не змогли щепитися у поліклініках міста вакциною Pfizer, каже івано-франківка Ганна. З її слів, сьогодні близько 8 ранку їй не вдалося щепитися у поліклініці номер 4.
Я там перший раз ці вакцинувала. Прийшла, вона сказала, що нема. А коли буде, не знаю. Все, йди там катедру. Я відти пішки сюди йду.
У храмі сьогодні працювала бригада медиків з Центру первинної медичної допомоги Богородчанської селищної ради. Лікарка Христина Загарук розповіла, що щепитися в пункті можна трьома видами вакцини.
Ми маємо 90 доз Pfizer, 20 AstraZeneca, 40 CoronaVac, тобто я думаю, що ми все використаємо і всім достатньо буде вакцини. Люди заповняють, приходять до сімейного, ну, до лікаря, ми їх оглядаємо і все вносимо на місці в базу, в медичну інформаційну систему. Воно само не підтягується в Дії, людина мусить сама отримати таку послугу, отримати ковід-сертифікат, ну, ближче до вечора, на наступний день інформація вся має появитися. Так. Чи можна звертатися до свого сімейного лікаря.
Пункт вакцинації в Архікатедральному соборі на площі Шептицького працюватиме щодня з 10 до 16 години. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.